О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. На мою суб'єктивну думку, showcase був насичений і майже без бла-бла-бла. Sony вправно підхопили найуспішнішу схему проведення конференцій. Отож почнемо із сумного. Слімку пі ес п'ять не показали, нового God of War теж не було, як і Росомахи. Ігроладу ем ка один не засвітили, але те вже забронював пан Глек Кейлі на Summer Game Fest.
All right. Well, one gay, uh, one one way.
А от що показали, так це перший геймплей другої частини пригод Алана Вейка, в якій ми гратимемо не тільки за самого письменника. Неочікувано у вашому керуванні також опиниться агентка еф бе ер Сага Андерсон.
Оце так несподіванка.
А ще більше неочікувано було помітити у трейлері творця кращих сценаріїв самого Сема Лейка, що напевно повернувся до ролі Макса Пейна, хоча це може бути абсолютно новий персонаж, або ж легендарний Кейсі, якого Вейк убив у рукописах ще в першій частині гри. Під час етеру я нагуглив, що сайт гри має російську версію, але тут раптом Remedy видали базу, зазначивши, що гра на релізі матиме текстову українську локалізацію,
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
що моментально зупинило мої бажання шукати зраду, а натомість захотілося обійняти та цьомнути всіх, хто причетний до цього дійства.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
До речі, на П К звичайна версія гри коштуватиме тисячу двісті тридцять вісім гривників, а делюкс версія тисячу сімсот тридцять три. Гра буде ексклюзивом Epic Games Store на невідомий, але я думаю, доволі тривалий термін, оскільки епіки частково фінансували розробку. Вихід гри заплановано на сімнадцяте жовтня на П К, Xbox Series та пі ес п'ять.
Заткнись і візьми гроші.
Не менше базували й поляки із студії One More Level, що теж заявили про наявність української локалізації у другій частині Ghostrunner відразу на старті.
Респект і уважуха.
Ця гра продаватиметься і в Стімі, і так само, як і Alan Wake на консолях цього покоління. Проте конкретної дати релізу розробники не вказали, але запевнили, що впораються до кінця цього року.
Я вірю вашому доброму серцю.
Юбіки показали повноцінний геймплейний трейлер асасинів у Міражі, що повертають серію до джерел. Ну і відкрили попереднє замовлення в Uplay, які на диво коштують не так і багато у порівнянні з іншими трипл ей проєктами. Так, всього за тисячу триста гривників ви отримаєте, увага, делюкс видання! А ще інтернетами ширяться чутки, що розробку ремейку Принца Персії вони перезапустили.
Побачивши хаджитоподібних персонажів, у мене виник когнітивний дисонанс. Але ні, то не були нові стародавні сувої. То Capcom анонсувала другу частину легендарної Dragons Dogma. Без дати релізу, звісно.
Жах.
Був ще один дуже дивний трейлер. Я бува подумав, що то Sony роблять аналог Grounded для себе, але то виявився ремейк кількох частин Metal Gear, які, на відміну від оригіналу, завітають і на мультиплатформу.
Ніяких ми, ніяких наше.
Ще був дуже кайфовий анонс Phantom Blade Zero з надзвичайно соковитою боївкою. Дати релізу немає, а ще, напевно, гра буде ексклюзивом пі ес п'ять, бо інформації про вихід на інші платформи мені знайти не вдалося.
Я не знаю.
Ще Sony показали купу трейлерів для пі ес ві ар два, дванадцять хвилин ігроладу другого Спайдермену з Крейвеном та Веномом, на який я багато бурчав. Красивий трейлер Маратон нового проєкту Bungie, ну і, звісно, другого Destiny, купу інді з мультиплатформою. На це все подивились маркетологи боксу і виклали картиночку, які з показаних ігор вийдуть на консолі Мікрософтів.
Гадаю, це геніально.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Можливо, я пропустив якийсь анонс проєкту, який був цікавий саме вам.
Напишіть нам.
А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.